Дуже дякую, рад всех бачити. Я в первую очередь очень благодарен всей команде клуба мэров. Огромная работа проведена, мы видим огромнейший интерес от мэров, от громад. И сейчас то, что я хочу показать вам, это уже и донести, это готовые результаты, над которыми мы работали последние, ну, 6 месяцев. И вы увидите, некоторые из вас, которые были в Варшаве, видели частично. Но сегодня для нас очень важно донести следующее. Я могу уже с полной уверенностью сказать, что работа по финансированию Украины уже началась на интернациональном уровне. Сегодня у нас уже есть выстроенные и выстраиваются отношения, и мы уже в ближайшее время сможем подавать на грантовые программы в ООН, USAID и другие глобальные организации. Первое, что я хотел для вас донести, что начиная с конца апреля, с Варшавы, мы начинаем 32 города тур по миру, презентуя ваши проекты и проекты разных компаний. Эти города будут большими столицами: Нью-Йорк, Токио, Брюссель, Париж и так далее. И цель этих роудшоу по сравнению с Варшавой – это показать конкретные проекты, в которые люди, инвестора, партнеры могут инвестировать или планировать инвестировать. Так, это не будет связано с благотворительной деятельностью. Теперь я хочу вам показать и просто как пример, до того, как передам слово нашему главному спикеру Игорю, небольшое кино, оно всего 3 минуты. И это почти уже финальный результат. Я извиняюсь, оно на английском, но, надеюсь, некоторые из вас поймут. Я знаю, что визуально вы все равно все поймете. Я на некоторых моментах остановлюсь, чтобы объяснить несколько моментов, потому что всем вам нужно будет уже. Imagine New Ukraine with balanced and sustainable economy supported by alternative energy with technologies of 21st century. It all starts here with Smart City in Western Ukraine that will launch rebirth of a nation. Our base is Industrial Park Zahid Resource, with logistics, storage, and customs already in operations today. To create a balanced economy for decades ahead, we create an economic union between four territorial communities to create a balanced economy. First smart city of Ukraine will cover 57 square kilometers. For us, я хотел остановить здесь внимание, и это вот то, что мы называем экономическим союзом, который дает возможность соединить несколько громад для того, чтобы создать сбалансированную экономику. Это то, что сегодня мы можем с уверенностью сказать, интересует большой капитал.
Который дает возможность, как вы увидите, сфокусироваться на качестве жизни для каждого гражданина этого будущего города.
Future of Ukraine is all about quality of life. Here, on over 300 hectares, where citizens will live, play, and come together. High quality of life is impossible without diversified and strong economy. And it all starts with industrial base to create jobs.
Хочу остановить здесь. Заметьте, что здесь индустриальная база этого нового будущего города, с которой все начинается, которая создает рабочие места, находится отдельно от того места, недалеко, но отдельно, где будут жить люди. Таким образом, мы даем возможность соединить индустриальную базу вместе.
And tax income to local budget to service people. Biomass power plant, waste management facility, construction materials, production of industrial robots and equipment, all will happen here. Ukrainian Agro Valley will allow Ukraine to give the world some of the best quality products at the lowest possible cost, grown in the most sustainable way. Agro Valley has 100 hectares designated for agro showroom of the world, where countries will represent their agro sectors. Future of Ukraine is all about kids. Olympic Village will provide the best possible opportunity for any child to find his or her passion. With over 500 residents for orphans of the war, the Olympic Village will become the center of the community.
Every citizen of the community. Это Игорь будет СЕО этого проекта, части проекта.
And tourists to Ukraine visit. There will be 75% centers around Ukraine. Pharmaceutical hub will create additional thousands of jobs in some of the most advanced fields: medical equipment, pharma, and cosmetic production. Here, like in all other industrial parks, there will be a startup ecosystem integrated with real companies who are residents of the pharma hub, creating a sustainable innovation cycle, saving money and time to get to the market. Academic City, it will be a joy of the community, its youth, its future, its brain power. We imagine a large university system in which each college is represented by a different country, creating a truly international campus of ideas and friendships. Logistics is everything to the economy of any city. In the first smart city of Ukraine, in addition to rail, road, and proximity to the border, we have two airports, which gives us our economic union access to all means of transportation. Ukraine and its people deserve the best for defending freedom of all. We want to get rid of Soviet and Russian legacy. We need to think differently. This is an alternative that will eradicate corruption in Ukraine. We want the country that will lead the world. This project is the prototype for the rest of Ukraine. We invite you to be part of it. Welcome to New Ukraine.
Вот это то, что вы сейчас видели, дает возможность зрителю, заметьте, только на английском языке, вы не целевая аудитория. Мы показываем это инвесторам, стратегическим партнерам. И они должны видеть ваше видение, вашего видения будущего. Без него нельзя. Никто не хочет прийти и построить завод на каком-то куске земли. Они хотят там жить, воспитывать семью. К чему я это сейчас рассказываю? Сегодня, после этого разговора, вы получите приблизительно через неделю запрос. Если вам интересен проект, который соединит вашу комьюнити, все громады, который будет давать бесплатное физическое образование всем детям внутри вашего экономического союза. Я хочу, чтобы от меня вы услышали, от главного партнера клуба мэров. Если вы не видите дороги подготовки такого плана для своей громады, мы должны внутри начать разговаривать для того, чтобы это осуществить. Это занимает время. Не ждите конца войны, начинайте делать это сейчас. Уже выстраивается очередь, куда зайти. Люди, иностранцы, капитал, компании не знают. Назову вам одну цифру после Варшавы. За 2 дня клуб мэров получил 147 теплых лидов, которые хотят зайти в Украину. А бизнес-ассоциация под Министерством развития, экономического развития Варшавы или стратегического имеет 1700 заявок компаний из Польши только, которые хотят зайти в Украину и инвестировать в страну. Желание огромное. Мы создали для вас инструменты, практически уже сегодня все, дающие вам возможность получить то, что нужно, чтобы развить свои громады. Мы не можем сделать это за вас, если вы не проявляете желания, инициативы и не работаете. Спасибо большое. Передаю слово.
Добрий день всім. Згідно останніх даних Міністерства молоді і спорту, той ущерб, який наробила російська армія українській інфраструктурі, оцінюється десь в 250 мільйонів доларів, з яких 320 спортивних споруд було пошкоджено, з яких 87 було 7 було уничтожено. І зараз я хочу презентувати проєкт, який, по нашому баченню, змінить підхід до спортивно-академічного виховання молоді в Україні. І ми плануємо побудувати ці комплекси замість старих пострадянських комплексів, які ми маємо зараз як наслідок цієї епохи. Але в мене щось не працює. Ага, зараз. Так. Цей проєкт називається NESA, який розшифровується New Era Sports and Academics. Ми бачимо, що це буде як аналог супермаркетів, які продають різні товари, це буде супермаркет спорту. І серед переваг цього проєкту це буде великий комплекс, який зараз є частиною великого проєкту, який презентував переді мною Генрі, Олімпійське містечко. В цьому комплексі буде знаходитися майданчики для занять більш ніж 50 видами спорту. І кожна дитина, кожний підліток, який буде мати членський квиток до цього комплексу, він може ходити на будь-які заняття протягом всього року. Серед переваг проєкту це, по-перше, багато різноманіття цих спортивних активностей. Потім ми бачимо, що це буде місце для збору всієї родини. Наприклад, коли мати привозить дітей на різні тренування, сама вона в цей час може піти позаніматися в спортивному клубі, який теж буде розташований на території цього комплексу. Після цього діти можуть піти на заняття робототехніки, а мати в цей час може піти в салон краси і щось зробити для себе приємне. Після цього це теж буде розташоване на території NESA. Після цього вся родина може зібратися і пойти пообідати в кафе. А у неділю ці діти зможуть поїхати на день народження, який буде організований теж на території NESA. Механіка планування цього комплексу предполагає багатофункціональне використання усіх площин. Тому в NESA можна буде робити різні громадські івенти, наприклад, концерти чи якісь збори. Для цього теж буде Це теж можна буде зробити в NESA. Велика перевага, ще одна велика перевага цього проєкту в тому, що ми зараз розмовляємо з потужними западними компаніями, які будуть виступати спонсорами усіх NES і будуть брати на себе велику частку цього фінансування цього проєкту. Наша ціль звести собівартість кожної дитини до нуля для того, щоб кожна дитина з міської, з регіональної громади могла ходити до цього, відвідувати комплекс безкоштовно. І ще одна велика перевага – це те, що ми інтегруємо цифрові технології в цей проєкт. По-перше, це буде, ми будемо створювати цифровий паспорт для кожної дитини. При відвідуванні комплексу дитина буде надягати спеціальний браслет, який буде відслідковувати її всі показники здоров'я. По-перше, ми будемо слідкувати за тим, як дитина себе почуває. По-друге, ми можемо збирати ці дані і вимірювати прогрес дитини, як вона займається цим спортом. NESA буде оснащена найліпшим обладнанням, і в цьому комплексі можна буде проводити змагання як міського, національного, так і міжнародного рівня. Ще одна перевага, ми плануємо, повертаючись до цифрових технологій, ми будемо інтегрувати найсучасніше обладнання для фото-відеофіксації, і кожний батьки, бабушки та дідусі зможуть дивитися на своїх дітей через мобільний, чи через комп'ютер, через мобільні девайси, бачити їх тренування, бачити фотки їх на змаганнях. Це буде велика цифрова екосистема, яка буде побудована навколо цієї NESA. І ще одна перевага, на яку я хочу звернути вашу увагу. Наша модель підходу до наших співробітників – це партнерська модель. Ми плануємо залучати тренерів як партнери, які будуть, умовно кажучи, володіти програмами в різних видах спорту. З їх точки зору це буде виглядати так, якби вони відкрили своє власне секцію, але всю роботу з паперами і адміністративну ми будемо брати на себе, а тренер зможе робити ту справу, яка в нього краще всього виходить. І за такою схемою ми бачимо, що ми зможемо залишити кращих тренерів, які будуть партнерами в нашій NESA. Напевно, це так, ми по-перше, як я вже казав, перший проєкт ми плануємо побудувати в місті Городок Львівської області. І окрім того, після цього ми плануємо зробити ще 75 різних локацій по всій країні. Вони можуть бути як такого масштабу, так і меншого, в якому буде представлені якісь окремі частки цієї концепції. Мої контакти на екрані, чи можна їх повну презентацію проєкту, мої контакти можна через клуб мерів буде отримати.